Вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки увійшли у храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар, пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей своїх звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Один з протестантських проповідників, не пам'ятаю точно імені хто, але він говорив так. Коли я опинюся в раю, то я в першу чергу буду здивований тим, що там будуть люди, яких я не очікував там бачити. Друге, я буду вражений, що я не побачу там людей, яких я там очікував побачити. А третє, я буду вражений, що там я теж. В раю. І це так відображає сьогоднішню притчу. Та Ісус чому каже цю притчу? Говориться так. Для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, сказав він цю притчу. Так цікаво, фарисей, коли молився, він думав, що він що? Він думав, що він праведний, але він думав, що вже все, він вже спасенний. Він вже як в раю був. От все. І він думав, що він спасенний, він думав, що Господь його прийме там, в небі.
А коли молився митар, чи він був переконаний в тому, що він буде в небі? Очевидно, що ні. Написано, що він не міг підвести очей своїх до неба і казав лише, бив себе в груди і казав: Боже милостивий, будь мені грішним. Так цікаво, Ісус в такий дуже простий спосіб, це така коротесенька зовсім притча, яка показує нам нас. Ну, ми так люди схильні. Ми коли, я за себе кажу, коли я вчився в семінарії, ну там же ж ми всі були не святі. Крім одної людини. Знаєте, в семінарії, коли я вчився, там була все ж таки одна свята людина. Знаєте хто? Як ви думаєте? Я! Я думав, що я святий. У всіх були якісь недоліки. Всі щось не розуміли. А в мене недоліків майже не було. Я був святий. Ну, слава Богу, що Господь Бог мені показав, що я все ж таки на дорозі до святості, що не такий ідеальний. Але хто сказав фарисею, що він такий класний? От фарисей став, молиться і каже, ну він ніби добрі речі робить, та, там, дає десятину, там, помагає, молиться, постить, ну, добрі речі робить. Але хто йому сказав про те, що він думав про себе, що він добрий, але хто йому про це сказав? Хто йому цей вирок дав? От ти добрий. Сам собі. Сам собі. І насправді ті всі жертви, молитви, піст, він не приносив і Богові. Він приносив сам собі. Щоб задовольнити, він поклонявся сам собі, щоб задовольнити своє его, щоб задовольнити свою гординю. Та й порівнює себе з цим митарем. Але фарисеї покликані були, вже багато разів ви це чули, але це так дуже важливо, що фарисеї вони покликані були навчати народ, вести народ до Бога, тримати союз з Богом. Це була така школа, латинською мовою школа звучить, знаєте як? Здається, це латинська мова, якщо не помиляюсь. Секта. Так, це була секта фарисеїв. Була ще інша секта садукеїв. Секта садукеїв, це були священники при храмі. І ще була ще третя секта. Це секта були есеї, вони взагалі в пустелі, вони на всіх там про всіх забули. І ще була четверта секта. І четверта секта це були іродіани, які, це така політична була група. І цей фарисей, який мав народ навчати, сам заблукав. А заблукав через що? Через власну гординю. Слухайте, гординя – це такий гріх, дуже-дуже непомітний. Не знаю, чи хтось із вас дивився фільм «Адвокат диявола».
Дивилися? От, якщо хтось не дивився, то передивіться. Там ніби як диявол вміє натиснути на всякі такі моменти гордині людини, і людина сама може цього не помічати. Може бути просто от надзвичайно засліпленою. Хто може відкрити мені очі на мене? Ну тільки Святий Дух. От тільки Він. Чим ближче ми підступаємо до Бога, чим ближче до світла, тим більше починаю на собі бачити плями. Чим далі я від Бога, тим менше бачу. Так, єпископ Роберт Берон, американський єпископ, вже не пам'ятаю, з якого він міста, він говорить так, що це ніби як їхати машиною, от водії тут точно є, може і не тільки водії, так, і не водії, може, це зауважили, як їдеш машиною в сторону від сонця. Сонце світить, допустимо, ззаду. То їдеш, може здаватися, що лобове скло, ну просто воно чисте. Владико, дякую за службу. Можете послухати, сісти.
Обов'язково послухаю.
Владика наш найчемніший парафіянин.
Чий?
Наш. І їдемо від світла, і здається, що скло, ну, чисте, не бачиш там якихось, ну, ніби все окей. Але як тільки повертаєш на дорогу, де світло падає в скло, або хтось, якщо це вночі, насвітлює на скло, то зразу видно там щось, там щось, там щось, там щось, там щось. Отже, як мені здається, що я ідеальний, а навколо мене люди всі, як ті митарі, погані, не ідеальні, які ще? Грішні, які ще? Які?
Нечемні.
Нечемні, несправедливі, брехуни, які то ще він казав? Крадії, дурисвіти, ну всякі, всякі, всякі. От єдиний я, експерт, знаю, єдиний я, праведний і справедливий. Це означає, що я віддаляюся від Бога. А якщо я віддаляюся від Бога, то я прямую до
Пекло.
Так, до диявола. Прямую на вила до чорта. Хай так не буде. Господи Боже, просвіти мене і спаси. От просвіти мене. Покажи мені. Знаєте, сьогодні владика на проповіді розказував про святого Івана Віанея. Я пригадав, здається, це він говорив, що... А ні, це Філіп Нері говорив. Я колись це говорив на проповіді, але ще хочу повторити, що коли він молився, він мені казав: Господи, покажи мені мої гріхи. І коли Бог почав йому показувати, йому Філіп каже: стоп, стоп, давай не всі зразу, давай потрошку.
От, Господи, покажи мені. І в цей час, який ми входимо в піст, піст – це, оці всі тижні, зараз нас готують неділі, нас готують до посту, ще не є піст. Але піст – це ми не говоримо про те, щоб там похудати, гарно виглядати фігурою там, чи що, я не знаю, якісь там дієти. А піст ми говоримо, або що, о, не буду їсти, не буду їсти, не буду там щось це. А піст – це тільки момент, який нам допомагає зблизитися з Богом, а просто бути близько, прожити цей дар близькості. Завершується сьогоднішня притча тим, що той, хто фарисей, додому вернувся невиправданим. Він думав, що він виправданий, бо він сам себе вже виправдав. А він вернувся додому невиправданий. А митар вернувся виправданий. Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Пам'ятаєте, в часі Тайної вечері навіть, здається, це теж у Луки написано, що Ісус перед тим, як установити тайну Пресвятої Євхаристії, там був один такий момент написано, що апостоли почали між собою сваритися, хто з них більший. І потім в Євангелії від Луки це дуже гарно показано, що робить Ісус. Він підперезується, стає перед ними на коліна і каже, якщо ви звете мене вчителем і Господом і добре робите, але ви бачите, що я вам роблю, робіть і ви так само. Робіть і ви так само. Сьогодні просимо, спокуса є велика яка? Бачити недоліки інших, дивитися на це. І нам хочеться порівнювати себе з тими іншими. А себе дуже вчителі духовного життя кажуть, а ти порівнюй себе завжди з Ісусом. От в всіх ситуаціях порівняй себе з Ісусом. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Амінь. Спасибо.